На одного обранця менше. Депутатка від забороненої в Україні партії ОПЗЖ Наталія Арнаут склала мандат. Про це повідомили перед початком позачергової сесії Лозівської міської ради 2 жовтня.
До Лозівської міської територіальної виборчої комісії Харківської області 6 вересня 2024 року надійшло рішення Лозівської міської ради, яким достроково припинено повноваження депутата Лозівської міської ради Арнаут Наталії Миколаївни від Харківської регіональної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» у зв'язку з особистою заявою про складення нею депутатських повноважень.
Якби політична партія ОПЗЖ не була заборонена в Україні, то за процедурою місце Наталії Арнаут у міській раді зайняв би наступний депутат за списком. Ситуацію прокоментував секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Таким чином, констатуємо, що з списочного складу 38 депутатів Лозівської міської ради у нас залишається 37 депутатів, і заміщення вибувшого депутату від опозиційної платформи «За життя» не відбувається.
Ярослава Дубіна, Валентин Косяченко, Максим Сибєльніков. Новини ТРК Лозова.